Борються за життя на передовій під звуки вибухів. Бойові медики сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони рятують армійців у стабілізаційному пункті. Щодня десятки поранених різного ступеня тяжкості з ампутаціями, осколковими пораненнями та уражені хімічною зброєю. На нічній медичній варті побувала наша кореспондентка Катерина Кусмарова.
Четверта ранку медевак повідомив, що везуть п'ять поранених бійців. Наразі медики дістають осколки та готують до подальшої евакуації. У піхотинця позаду мене множинні осколкові поранення. З бійців знімають затерту і закривавлену форму. Це Вовчанський напрямок. У стабілізаційний пункт привезли поранених з передової. Тут за кожного борються медики сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони.
І почали там розбирати нас всім, чим можна. Тут біля мене сидів, не знаю, до вас він заїжджав, кот позивний. П'яту йому одорвав. Я йому турнікетом коту прив'язав, щоб він кров'ю не стік. І все, що я можу там надати. Там, це ж буквально це ж таке замкнуте, та позиція такі о, два на два, це там і нас там один на одному.
Піхотинець каже, спочатку був мінометний обстріл, а потім добивали дронами. Удар дістався його побратиму, йому відірвало ступню. Вогонь був таким щільним, що поранених не могли евакуювати декілька діб. Потім окупанти застосували ще й хімічну зброю.
Був такий, що він потрапляв, ну, газ він зайде, що ж там через кітель чи... І відчуваєш, що горить саме тіло. От він з тілом йде в реакцію десь там. От. Все обпікає, все повністю.
Хімічні речовини скидають з дронів, щоб викурити бійців з бліндажів. Що за суміші, визначити важко, проте вони вражають і внутрішні органи, кажуть лікарі. Атакують і дронами, менше артилерією. Ноги цього бійця вщент посічені осколками. Лікарі показують, що дістали з десяток дрібних фрагментів.
А це уламки з поранених, буває скиди, F P V більш. Ну, це сама маленька частина, яку ми діставали, але багато уламків залишається.
Якщо врятувати руку чи ногу пацієнту вдалося, його називають легким. Та частіше тут мають справу з ампутаціями, як і цієї доби. Після враження еф пі ві-дрона по автівці боєць втратив руку та очі.
Це наші знімки, на яких ми бачимо. Е, масивний м'язовий дефект кінцівки верхньої був і з кістково-м'язовим дефектом, і пошкодженням судинно-нервового сплетіння. В тяжкому стані направлений на даль-, на подальший етап евакуації.
Цей телефон лежав у кишені біля серця бійця, щоб бути на зв'язку з рідними. Під час обстрілу один з осколків влучив саме у пристрій. Це врятувало армійцю життя. Перше, що просять поранені після операції – подзвонити рідним.
Якщо він вже більш-менш е, відійшов від наркозу, да, то наші хлопчики-дівчатка беруть той же самий його телефон або зі свого телефона і е, говорять з родичами, там, якщо він так настаює.
Більшість медиків цієї роти до війни працювали у звичайних лікарнях, однак довелося перекваліфікуватися. Медикиня з позивним «Квітка» на початку вторгнення рятувала поранених харків'ян в одній з лікарень міста. Згадує, перепадало і самим медикам, утім операцій не зупиняли.
Перш було спасти життя іншої людини, ніж своє. І були там поранили одного лікаря, у нього була кровотеча, але він на адреналіні цього не замітив, спасав цивільну жінку молоду.
А от військовослужбовиця з позивним «Едельвейс» досвіду у медицині не мала. На Бахмутському напрямку втратила брата, тоді вирішила вступити до лав Збройних сил.
Коли сталася ця трагедія, в мене не, ну, я вважаю, що це мій був обов'язок, тому що і батьки мої пробули півроку в окупації, я знаю, що вони там натерпілися. І в мене сім'я, в мене маленька дитина, і я хотіла їх теж захистити.
Брат був учителем у школі, а сама жінка – вихователькою у дитячому садку. Залишити дітей було вкрай важко, каже Едельвейс.
Я коли йшла до армії, я їм з ними прощалася, їм пояснила, що я йду в армію, я буду військовою. У хлопчиків було питання, а у вас зброя буде своя? Їм було це цікаво. Було таке десь, а може повернутися, може це, ну це ж моє, це ж мої діти, вони всі як рідні. Ну, зараз такий час.
Лікарі стабпункту свою роботу виконали. Далі евакуація пораненого у тиловий шпиталь. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головні».